Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Військовий експерт Олександр Коваленко заявив, що міжнародне товариство має не дати Р Ф стати неконтрольованим розповсюджувачем ядерної зброї. Росіяни кожного разу переходять на ядерний шантаж, коли наближається чи відбувається поразка. Коли це відбувалося під час нашого контрнаступу на північному плацдармі, така ж ситуація була з погрозами щодо Чорнобильської АЕС. Потім була Запорізька АЕС, згодом брудна бомба, наративи, що її готує Україна. Це шантаж у вигляді ми самі використаємо брудну бомбу і звинуватимо в цьому Україну, сказав він в ефірі Еспресо. За словами Коваленка, Р Ф кожного разу вмикає ядерний шантаж, коли виникає якась проблема. Існує загроза, що Кремль надасть ядерну зброю Сирії чи Венесуелі. Як ми бачимо, це вже дратує не лише міжнародне суспільство, а вже нібито друзів Росії, Китай, Індію. Але росіяни не мають іншого сценарію, як погрожувати. Небезпека у тому, що Росія може стати розповсюджувачем ядерної зброї у світі. Сьогодні вони пояснюють тим, що Лукашенко до них звернувся із запитом про розміщення ядерної зброї у Білорусі. А якщо це завтра зробить, наприклад, Башар Асад, і на території Сирії буде розміщено ядерну зброю. Ніколас Мадуро, Венесуела, пояснив експерт. Він наголосив, що це прецедент, на який не пішла ще жодна ядерна держава, а тому світовій спільноті треба починати щось робити вже зараз. Міжнародному співтовариству вже потрібно починати щось робити для того, щоб зупинити Росію як неконтрольованого розповсюджувача ядерної зброї. Це той прецедент, на який жодна інша країна з ядерного клубу ніколи не йшла. Збільшення кількості користувачів ядерною зброєю, підсумував Коваленко. Нагадуємо, що президент Р Ф Володимир Путін домовився зі своїм колегою Олександром Лукашенком про розміщення тактичної ядерної зброї на території Білорусі. Путін підтвердив передачу Лукашенка одного О Т Р К «Іскандер», потенційних носіїв ядерної зброї. В інтерв'ю пропагандистському «Росія двадцять чотири» Путін аргументував це тим, що так роблять С Ш А та їхні союзники. Ми, в принципі, робимо все, що вони, Захід, робили десятиліттями. Вони мають носії ядерної зброї в певних країнах, готують екіпажі до цих носіїв. Саме це ми збираємося робити, саме про це Олександр Григорович попросив, заявив Путін. Він додав, що першого липня закінчується будівництво сховища для ядерної зброї в Білорусі. За словами Путіна, Росія розмістила в Білорусі десять літаків, здатних нести тактичну ядерну зброю. Україна, в свою чергу, вимагає негайно скликати позачергове засідання Ради безпеки ООН, щоб обговорити проблему, що виникла. У М З С зазначає, що останні заяви Р Ф щодо намірів розмістити на території Білорусі тактичну ядерну зброю підривають засади договору про нерозповсюдження ядерної зброї, архітектуру ядерного роззброєння та систему міжнародної безпеки у цілому. Наголошується, що наміри розміщення на території Білорусі ядерної зброї всупереч її зобов'язанням за договором про нерозповсюдження ядерної зброї ще більше перетворить цю країну на заручника Кремля та матиме катастрофічні наслідки для її майбутнього. Такі наміри не можуть не спричиняти особливої стурбованості для всієї світової спільноти, адже Росія заявляє про них за умов продовження своєї нічим не спровокованої агресивної війни проти України. Попри жахливі злочини проти людяності та воєнні злочини, якими Кремль супроводжує цю загарбницьку війну проти суверенної держави, Росія демонструє свою неспроможність перемагати на полі бою, йдеться в заяві М З С.
До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.